І тому я чудово усвідомлюю, що ми маємо зараз розпочати активну системну боротьбу на два фронти. Я намагався уникати цього. Ми воювали, віддавав весь свій час, всю свою енергію, власне, для того, щоб побудувати якісно іншу силову структуру, якою і став ДУК ПС. Але ми бачимо, що цього замало. Ми бачимо по подіях Мукачево, які стали певним детонатором суспільно-політичних процесів, що не зважати на те, що робиться в тилу, неможливо. Ми бачимо те, як так звані Мінські угоди і таємні протоколи, які так само під тими Мінськими угодами підписані, вони вже зараз руйнують нашу обороноздатність, обороноздатність нашої країни. Не зважати на це ми, як націоналісти і державники, теж не можемо. І оце двоєдине завдання, яке стоїть зараз перед правим сектором. Я повністю погоджуюсь з подругою Дамною, що ми зобов'язані зберегти державу. Бо якщо ми її втратимо, нічого доброго не буде. Це ще декілька поколінь українців, які будуть мати бездержавне життя. А це репресії, це терор і все таке інше. Відсутність національного відродження тощо. Але з другого боку, ми з вами зобов'язані в найкоротші терміни змести цю ганебну владу зрадників і довести, що українці мають право на національну державу. Я не пророк, і мені важко уявляти, якою буде саме ця боротьба. Але ми побачили певні слабкі місця у цієї влади. Ми довго аналізували, і там на Закарпатті, коли були, і до того, і зараз, у нас постійно відбуваються наради, консультації між провідними членами правого сектору. І ми бачимо, що зараз реально правий сектор, от якби я сьогодні віддав наказ на виступ, так? І ми би навіть мали фізичну можливість змести їх сьогодні. Ми не маємо ще досконалої системи, яка би могла замінити ту прогнившу корупційну злодійську систему, яка є сьогодні. І це велика проблема. Розумієте? Нам треба підготувати такі кадри, за які не було би соромно потім дивитися людям в очі, які б дали народу українському перспективу. Без підготовлення цих кадрів не буде нічого. І друг Гатило абсолютно правильно зауважував, що в наших лавах дуже багато шмельцу всілякого, який пристає до нас. Грати по їхніх правилах не можна. Я більш ніж переконаний, що ситуація в Мукачева була спровокована Медведчуком і компанією. Бо Медведчук обіцяв нашим закарпатським хлопцям віддати ще за ті революційні процеси, які там відбувалися під час Майдану. І вони це дуже добре зробили. Цей Ланьо, чи як він там називається, він, власне, і є... <laughs> Так. Він, власне, і є шестеркою Медведчука, а Медведчук кум Путіна. Розумієте? Тобто ланцюжок дуже зрозумілий. А ми з вами не риби, щоб клювати на гачки.
Коли я проводжу якісь певні операції там на фронті, ми до них готуємося. Ми проводимо розвідку, ми вирішуємо, які сили і засоби нам потрібні для перемоги в конкретному бою і так далі. І саме тому в правому секторі все ж таки втрати набагато менше, ніж в Збройних силах України.